Нова мова, нові люди, нові звички. Дніпрянка Серафіма Могилевська вже два роки разом із родиною адаптується до життя в Іспанії. Про інтеграцію, можливості та плани щодо повернення дивіться далі. У Дніпрі на вулиці Воскресенській і досі сипеться каміння з фасаду будинку. Далі ми розкажемо, чому комунальники так і не розв'язали проблему та що на це кажуть жителі. Легенда українського футболу у Дніпрі. Хто завітав до нашого міста і які емоції отримали учасники від спілкування з кумиром дитинства? Про це дізнаєтесь протягом випуску. Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Привласнила майже три мільйони гривень з держбюджету. У Кривому Розі судитимуть начальницю відділу освіти, повідомляють в обласній прокуратурі. Як виявилося, зловмисниця уклала договір з товариством про закупівлю електроенергії та завищила ціну у декілька разів, тим самим незаконно збагатилася. А за підпал автівки Зе Ес У у Дніпрі судитимуть шістнадцятирічного зловмисника. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Російські спецслужби завербували хлопця. За роботу пообіцяли дві тисячі доларів, однак кошти підліток так і не отримав. Йому загрожує до восьми років в'язниці. Дніпропетровщина серед лідерів, щоправда, в антирейтингу. Наш регіон п'ятий в Україні за кількістю нелегальних заправок. Їх нарахували двадцять дев'ять. Про це інформують у Нафтогазовій асоціації України. І додають, у списку також Київська, Івано-Франківська, Одеська та Львівська області. Загалом підпільних А З С у державі чотириста дев'ятнадцять. Понад два роки за кордоном. Нова мова, нові люди, нові звички. Дніпрянка Серафіма Могилевська разом із родиною адаптується до життя в Іспанії. Втратити все і почати з чистого аркуша – виклик для мільйонів українців, які через повномасштабну війну шукають безпеки за кордоном. Про інтеграцію, можливості, надію, силу волі та плани щодо повернення далі.
Ці пейзажі стали частиною життя Серафіми Могилевської. Вона приїхала до Іспанії, шукаючи безпеки.
Ми не знали, куди ми їдемо, ми не знали, яка тут буде країна, ми просто їхали і все. І ми приїхали до Барселони, і по розподілу ми потрапили у місто Гранада, де і знаходимося на сьогоднішній день.
Останні десять років вона жила в Ялті. Через сімейні обставини повернулася до Дніпра. Тут і зустріла повномасштабну війну.
Я ніколи не забуду те відчуття, коли <clears throat> двадцять четвертого лютого зранку я була у місті Дніпро, мене розбудив мій батько о четвертій чи п'ятій ранку, я вже не пам'ятаю. І він мені сказав: Ти знаєш, а Росія така таки напала на Україну. І в мене зараз другий раз побігли а, мурашки по шкірі.
Залишити усталене життя й будувати нове – непросте завдання, каже Серафіма. Адаптація почалася зі сприйняття нової реальності.
Якщо ти добре працював, добре мав кар'єрний зріст, мав свою домівку, мав коло своїх друзів, в один момент ти повинен все це забути і почати все спочатку.
Але цей процес став легшим завдяки підтримці місцевих організацій, нових друзів і небайдужих іспанців.
Ми прожили в готелі десь півроку. Після того ми зняли своє житло і переїхали у квартиру.
Ще одним викликом стала мова, пригадує Серафіма. Цей бар'єр ускладнює інтеграцію, але переконана, час та наполегливість даються взнаки. Вона вивчає іспанську вже два роки і задоволена своїм прогресом.
Наразі у мене вже рівень бе два три. Це дуже вже просунутий рівень.
Сьогодні жінка вже може похвалитися й стабільною роботою. Українська журналістка знайшла себе в новій сфері, працює адміністраторкою готелю, який належить українській компанії. Літом і взимку він – дитячий табір, а восени й навесні відчинений для туристів.
У мене є працівники, які знаходяться під моїм контролем. Все дуже класно розвивається, покращується, і я вважаю це досягненням.
Подорожі Іспанією стали невід'ємною частиною її нового життя. Говорить, комфорту додають місцева медицина та транспорт – прості, зручні й доступні. Та найбільше її захоплює ставлення іспанців до життя.
Вони дуже класні, дуже дружелюбні, і я вважаю, що нашому менталітету потрібно повчитися, що вони максимально не живуть для того, щоб працювати. Вони працюють для того, щоб жити.
Емоційним зв'язком з Україною є речі, які вона прихопила із собою. Ці дрібниці дарують їй відчуття близькості додому.
У нас є іграшка, це такий пес, який милий, який співає, коли ти натискаєш на його лапки, на його вушка, на його серденько. Ця іграшка була куплена в Україні.
Однак Серафіма зізнається, що вперше в житті не планує повертатися в Україну. Вона почувається комфортно в новому середовищі, і її семирічний син теж інтегрується успішно.
Дитина, яка вже займається у всіх секціях, займається музикою, займається футболом, плаває, грається, ходить на іспанські дні народження. Це все в мене зараз і є моє життя.
За даними Центру економічної стратегії, все більше українців не планують повертатися додому. За кордоном можуть залишитися від півтора до двох з половиною мільйонів. У весняному дослідженні ООН зазначено, кількість біженців, які хочуть повернутися в Україну, зменшилася на одинадцять відсотків за рік. Вагомий фактор – безпековий. Валентина Максимович, Ярослав Литвиненко, Open News, телеканал «Відкритий».
З початку повномасштабного вторгнення в Україні відновили вісімсот вісімдесят сім медзакладів. Найбільше на Дніпропетровщині, Миколаївщині, а також Київщині, Харківщині та Чернігівщині. Це дані Міністерства охорони здоров'я. Там кажуть, ворог системно руйнує лікарні, поліклініки, амбулаторії та пологові. Загалом за час Великої війни пошкодив понад півтори тисячі медзакладів. І ще більш ніж двісті зруйнував повністю. До уваги жителів. У Дніпрі, Кам'янському та Верхньодніпровську можливі перебої з постачанням питної, інформують в обласній раді. І додають, це пов'язано з проведенням ремонтних робіт на Аульському водоводі. Владці закликають запастися джерельною. Протягом дня проблему обіцяють усунути. З неба сиплеться каміння. Це руйнується фасад будинку на вулиці Воскресенській у Дніпрі. Комунальники про проблему знають. Обіцяли приїхати та обстежити ліпнину. Тим часом жителі кажуть, запланованих робіт так і не провели. У чому причина, знають мої колеги.
Аварійна стрічка на тротуарі та пошкоджена ліпнина на фасаді. Мешканці будинку на вулиці Воскресенській обурені. Кажуть, комунальники обіцяли обстежити будівлю та демонтувати хиткі конструкції. Проте дніпряни робіт так і не побачили.
Ніхто нічого не робить. То впало. Ми там були наміри зробити О С М Д, але війна пошка зашкодила. А так, звісно, він потребує ремонту ж. Стара, стара будівля.
Зі словами В'ячеслава погоджується і Олег.
Я бачу наслідки. Могло комусь на голову впасти. І це все напроти пологового. Діти в небезпеці. Комунальні служби нічого не роблять.
Нагадаю, минулого тижня з цієї будівлі відвалилась частина елементів фасаду. Дніпряни розказали нам, що він в аварійному стані.
Минулого разу впала, коли тут взагалі на пішохідній зоні йшла мама з коляскою і поруч упала. А цього разу в другій годині ночі такий грохот був, то ми побачили.
Падає фасад, ну, вже на протязі, мабуть, більше ніж півроку, тобто десь з рік завжди обвалюється. Тобто і з цієї сторони, і з, це, саме, з наружної. Це просто диво, що досі нікому на голову це не впало.
Тоді мешканці будинку звернулись до міської ради, як і журналісти «Відкритого». Комунальники зазначили, що обстежать ліпнину і приберуть хиткі конструкції. Обіцяли це зробити до чотирнадцятого жовтня, проте робіт не виконали. Чому, за словами представника жилсервісу п'ять, водія автовишки викликали до Т Ц К, тож демонтаж перенесли на шістнадцяте жовтня. Світлана Закоржевська, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Сканер штрих-кодів у дії. Такий новий інструмент додали до сервісу «Нацкешбек». Про це у себе в соцмережах повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Так покупці зможуть дізнатися, чи нараховується кешбек за товар. Аби скористатися послугою, треба зайти у застосунок, навести сканер на штрих-код і подивитися, чи підпадає він під програму. А я нагадаю, бета-тестування нацкешбеку триває вже понад місяць. І за цей час українцям нарахували понад сімдесят три мільйони гривень. Виборола золото. Кам'янчанка Аріана Багбая стала переможницею четвертого відбіркового тенісного турніру, повідомляють організатори змагань. Спортсменка посіла перше місце серед дівчат у віковій категорії до чотирнадцяти років. Турнір проходив у Львові. Легенда українського футболу у Дніпрі. Руслан Ротань завітав до нашого міста, аби взяти участь у зустрічі, яку організували місцеві спортивні журналісти. Про що говорили і які емоції отримали учасники від спілкування з кумиром дитинства? Дивіться у сюжеті Даниїла Ніколаєнка.
Легендарний капітан футбольного клубу «Дніпро», головний тренер збірної України з футболу на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири, чвертьфіналіст чемпіонату світу, фіналіст Ліги Європи, а зараз головний тренер футбольного клубу «Олександрія» Руслан Ротань у Дніпрі. Чоловік прибув у місто, аби взяти участь у прес-конференції від Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області.
Ви вірите в відродження Дніпра? Якщо все, дай Боже, стане так, ви готові стати тренером Дніпра?
Поспілкуватися з паном Русланом завітало дванадцять спортивних журналістів. Серед них і представники «Відкритого». Усі хочуть знати, які ж у тренера секрети успіху.
Треба так набратись терпіння, завзято працювати і ставити завдання нові, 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 і, можливо, щось і, і вийде.
Зустріч тривала півтори години. Учасники у захваті.
Дуже добре поспілкувалися. Відповідав він щиро на багато запитань і про те, як він був гравцем і тренером, і про те, що зараз відбувається в його команді.
Руслан Ротань – це легенда дніпровського футболу. Наразі тренер Олександрії. До цього він тренував і збірну України, і олімпійську збірну України, і молодіжну збірну. Тому враження тільки самі найкращі. Для мене Руслан Ротань – це кумир дитинства.
Емоціями ділиться і сам Руслан Ротань.
Дуже, ви знаєте, задоволений, приємне враження від того, що поспілкувались, класний формат, да, питання, відповідь, так, атмосфера е, яка позитивна, да, яка дає е, спокійно себе відчувати. Це саме головне.
Організувала цю зустріч Асоціація спортивних журналістів Дніпропетровської області.
Ми вирішили зробити щось таке окреме, таке середнє між прес-конференцією і окремим інтерв'ю. І так народився план зробити дискусійну платформу, де саме спортивні журналісти, просто журналісти наші, наші друзі можуть поспілкуватися з будь-яким гостем.
Асоціації додають, такі конференції проводять регулярно, запрошують талановитих і видатних спортсменів Дніпропетровщини. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині оголосили надзвичайну пожежну небезпеку. Вона триватиме від сьогодні і до вісімнадцятого жовтня, інформують у регіональному центрі з гідрометеорології. Жителів закликають бути обачними та не розпалювати багаття на природі. А вже з дев'ятнадцятого жовтня Дніпропетровщину накриють перші сильні заморозки. Про це повідомили в Українському гідрометеорологічному центрі. Протягом доби очікуємо від нуля до п'яти градусів тепла. Детальніше про погоду дивіться одразу після випуску новин. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось!